Мої вітання, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, для чого Єрмак їздив у Лондон, Лондон і зустрічався із Залужним. Що між ними там було? Яка розмова? Яка ціль була у Єрмака? Дивимося. Ось він зразу перший випав, да? Ось він на поверхні, жезловий наш король Єрмак. Ой, Єрмак мутна лошадка, ой, мутна. Перевертень. Таємні. Він, він вів якісь таємні е, справи, підкилимні. Щось треба було йому таємно е, пі, е, провернути. Але він отримав там відмову. Щось, щось, щось запропоновано було, е, і йому було відмовлено. Або він відмовив комусь щось. А, а знаєте що? А справа стосувалася домашніх цінностей. Розумієте? Е, ну, для Єрмака це дуже-дуже важлива була поїздка туди, скажімо так. Зразу ж, зразу ж <clears throat> це темна справа, дуже темна справа стосовно домашніх цінностей. Ну, давайте ще подивимось, що найближче оточення. А дивіться, він пропонував, він пропонував, Єрмак пропонував Залужному новий проєкт, дивіться, пропонував новий проєкт дуже швидко війти у когорту найближчих друзів Єрмака. Він запрошував, дивіться, він пропонував йому дружбу. Він пропонував новий проєкт, щоб він був його найближчим другом. Дуже треба швидко діяти. Бачите, дуже швидко діяти треба. Час прискорюється вже. Ось так. Але від, відмова була. Була відмова. Е, <clears throat> давайте ще глянемо. Ну, знаєте, зразу, зразу між Залужним і Єрмаком відбулося непорозуміння. Швидше всього, що, дивіться, проєкт цей з самого початку, бо це початок, да? Паж, паж – це завжди початок, початок нової справи, початок проєкту і так далі. Цей, цей проєкт від початку, він уже є кризовим, тобто Ем, Жезловий король, да, зі своїм оточенням. Це проект, який уже, ну, він зазнає кризи. Хочуть створити новий, пропонують щось, ось, пропонують щось Залужному і е, отримують відмову. Е, тому що різні погляди у цих людей, абсолютно різні погляди на цілі, на цілі, на плани і цілі, як треба, ну, можливо, діяти в Україні. Так? Ну, тут я не буду говорити, карта України не випала. Ми просто підрозуміваємо, що говорили про якийсь проєкт, можливо, про якусь нову партію. Дивіться, і тут е, у них різні погляди на цілі і на шляхи досягнення цих цілей. Далі, імпера, цей контрольор разом із своїми друзями, із найближчим оточенням своїм, він уже, ну, політичний труп. Розумієте? Він політичний труп, тому йому треба якийсь новий, дуже швидко склепати якийсь новий проєкт. Але навіть якщо е, Залужний туди погодився б іти, да, пропозиція, все рівно для Залужного е, цей проєкт пішов би по луні, його б обдурили. Його обдурили. І він прекрасно, значить, Залужний прекрасно розуміє, що хто такий Єрмак, да? Луна – це перевертень, це оборотень, це тайний враг. Він це прекрасно розуміє. І тому зразу ж відмовляє. Зразу відмовляє. Ну, те, що, те, що король жезловий разом із своїм оточенням, політичний, вони дуже-дуже слабкі, це політичний труп. Ну, я думаю, що досить, досить красномовно вже все сказано, як то кажуть, да? Дуже, дуже зрозуміло, скажімо так, зрозуміло, карти пояснили все це, так? Ну і наостанок, буде вищий суд. Таємно готується, готується. А, таємно готується зрада. Розумієте? Програний бій. Таємно готується, по вищому суду готується таємна зрада. Ось так. Ну, швидше всього, Залужний розуміє, що це за компанія, і туди йти не треба, звичайно. Програний бій. Ну, розумієте, агентура просила допомогу для того, щоб себе підсилити. От, оточення, оточення жезлового короля, воно дуже слабке, тому просили допомоги, щоб підсилитися, щоб під, підсилити свою команду, скажімо так.
Чи буде Залужний в їх команді? Ведеться гра. Ну, Залужний, е, е, знаєте, Залужний з ними веде певну гру. Е, Ну, так як він очолює дипломатичну місію в Лондоні, він, звичайно, що він пов'язаний із командою м, цього, е, з командою Жезлового короля, імператора, звичайно. М, Розумієте, тому він, е, він веде з ними певну гру. Все це попусту. Все це попусту закінчиться розчаруванням. Ні. Е, треба, треба м, зараз Залужному відбути свою місію. Е, розумієте, свою місію. Його, е, я вважаю, що він там у сил- ссылці, да, його туди, м, щоб він не заважав рейтингам, звичайно, що його відправили. М, Але все це йде, е, знаєте, все це попусту. Не буде він в команді, не буде він в команді Жезлового короля, не буде. Все йде попусту. Він їм протистоїть. Він, п- ви- він буде захищатися, протистояти стосовно цієї пропозиції. Ні, не піде. Результата не буде. Результата не буде. Е, Дивіться, поки що, поки що м, робота по поверненню Залужного в наш дім відкладається. Тобто пропозиція була от, е, прийти у команду до м, Зеленського і до Єрмака, але Залужний зразу ж відмовив, різні погляди. Е, Дивіться, вони б хотіли його повернути. Можливо, навіть тут була пропозиція, дивіться, пропозиція ось була м, повернутися в дім, але результати м, поки що відкладено, р- результат повернення. Значить, якщо він не е, вступає в їхню команду, то звичайно, що він їм тут не потрібен для того, щоб, ну для чого, щоб він рейтинги їм е, портив. Тому поки ні. Е, Є великі страхи, є па- великі страхи м, стосовно, стосовно е, зміни в господарській частині.
Є ідея політичної еліти. Да? Політична еліта хоче розпочати певну політичну гру. Ну, така ідея була залучити. Але від цього доведеться йти. Не вийде, я вам скажу, ось імператор, що він тут імператор, активно, активно діє, але через свої дії в майбутньому він получить удар. Удар по дьяволу. Команда, яка буде знову набиратися, дивіться, набиратися, співпрацю, співпрацюють з дьяволом по домовленостях, таку ось ідею, шанс, знову хитрувати, працювати, ну і так далі. Ну, ви знаєте, я думаю, що все-таки наш імператор і жезловий король планують чіплятися за, до останнього за політичну кар'єру в Україні. Знаєте, вони хочуть підсилити свою команду. Вони, швидше всього, пропонували Залужному прийти в команду. Залужному доводиться вести певну гру. Ну, як певну гру? Я, тут мається на увазі, на увазі, як співпрацювати. Ну, він повинен, тому що він, він Україну представляє в Лондоні, тому він, ну, пови, ну, повинен, як, як кажуть, винужден, да, спілкуватися, змушений спілкуватися із Зеленським, і з Єрмаком, але він веде певну гру з ними, розумієте? І я думаю, що він ні за що не піде в їхню команду, тому що зразу карта показала відмова, різні погляди. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.